Шановні учасники форуму, мені дуже приємно сказати декілька слів про те, як можна очікувати фінансування капітальних ремонтів в житловому секторі України. Я хочу сказати, по-перше, що щоб ми розпочали від самої підстави, від самої бази. Ми всі є співвласниками наших багатоквартирних будинків. Тобто ці всі слова, які ми інколи чуємо, що будинок знаходиться в комунальній власності, це не до кінця відповідає дійсності, тому що згідно з цивільним законодавством України, яке насправді нічим не відрізняється від інших країн Європи, співвласниками багатоквартирного будинку є власники квартир. Тобто ми всі є співвласниками наших будинків. Це що означає, що ми маємо всі права, але також і всі обов'язки власника. А основне право, про яке ми тут говоримо, є право і обов'язок утримання того майна, яке знаходиться в нашій власності. Ось. ОСББ – це не є виняток, це є те, яке існує у всьому світі. Я тут навів приклад декілька українських, декілька європейських країн і показую, що во всіх цих країнах аналог ОСББ існує. Воно може називатися по-другому. Може мати назву товариство співвласників житла, кондомініум або якесь інше, але все це є те і одне і те саме, це аналог українського ОСББ. Є одна річ, на яку я хотів звернути вашу увагу. Є дві країни, це Росія і Україна, де участь в ОСББ є добровільною. Во всіх інших країнах, і також випадково в цих країнах фінансування ОСББ відбувається дуже добре. Там участь в ОСББ не є добровільною, є невід'ємною часткою від права власності на квартиру. То з моменту, коли людина, але не тільки людина, комерційна установа, публічний якийсь орган придбає власність на квартиру, автоматично він стає учасником даного ОСББ. Можна так? Ось. То, виходячи від цих різниць, можна подумати, чого ми можемо очікувати у будущому, так? Як може змінюватися ситуація наших ОСББ. І тут я навів декілька прикладів, чого можна очікувати, яких змін у відносинах ОСББ з іншими учасниками ринку можна очікувати. Тобто саме головне, через те, що участь в ОСББ буде невід'ємна від права власності, буде то, що ОСББ буде мати набагато більшу роль. Тобто він буде замовляти комунальні послуги, він буде контролювати якість тих послуг, він буде головним замовником всіх послуг на ринку комунальних послуг, які тепер існують. Тобто це вже не окрема квартира буде цим замовником, а ОСББ як ціле.
Можна далі. Ось. І це я хотів тут зобразити на такій картинці, яка це показує в більш такій графічній формі. Підемо далі. Можна далі. Ось. Ну, це далі продовження того. Більш фінансових питань. Оскільки ОСББ стане тим замовником, він також буде здійснював оплату цих всіх послуг. Тобто можна очікувати, що через ОСББ будуть проходити всі платежі мешканців за комунальні послуги, за утримання будинку, за ремонт. Це означає, що ОСББ буде мати досить потужний фінансовий потік. І в Європі цей фінансовий потік вважається забезпеченням чи залогом на кредит. Тобто банки фінансують ОСББ, не беруть в заставу жодного майна, але вони беруть в заставу оцей фінансовий потік. Тобто гроші, які йдуть через банківські рахунки ОСББ. Це є залог. Можна далі. Ось. І це відбувається в реальності. Тобто банки фінансують ті ОСББ. Я тут показав приклад Польщі, де реформи, про які я кажу, які повинні здійснитися в Україні, були здійснені в 90-х роках. А після тих реформ банки почали фінансувати ОСББ. Картинка показує щорічний обсяг кредитування банками ОСББ в американських доларах. Тобто видно, що вже ринок насичений, вже ці всі капітальні ремонти відбулися і вже трішки навіть фінансування зменшується. Ну, я хочу сказати про одне, і це, мені здається, це саме головне. Ми подивилися на банківські продукти для ОСББ в різних країнах, в Центральній Європі, а також в Західній Європі. Нас зацікавило, що відбувається в ситуації дефолту, коли ОСББ не може повернути коштів, що тоді відбувається, як банки справляються з такою ситуацією. Ну, ми не могли цього знайти, тому що жоден банк не міг сказати, що був в нього хоча б один випадок дефолту. Ми не знайшли ні одного випадку дефолту. Кредитів було виданих на десятки мільярдів євро. Кредитів було більш 100 тисяч. І ні одного випадку дефолту за останні 15 років.
Який процент?
В кожній країні проценти є різні. Я зараз про це відповім, бо це саме головне питання. Але щоб закінчити, тобто не було ні одного випадку дефолту. І що це означає? Банки початково думали, що ці кредити, може, і досить ризиковані, тому що це є фінансування нового сектору, це є фінансування без залогу. Але коли вони зрозуміли, що нема дефолтів, вони почали оцінювати тих позичальників набагато краще. Аж в кінці дійшли до зрозуміння, що практично ризик фінансування таких клієнтів є близький нулю.
Тобто процентна ставка формувалася без врахування ціни ризику. Вона формувалася на ринку, і банки в тих країнах, на які ми дивились, фінансують ОСББ по ставці, яка є ринок плюс якась там невеличка сума до 1% маржі. До 1% маржі. Ну, звичайно, ринкова ставка — це є та ставка, яка існує на ринку між банками. Так? Тобто в Україні на сьогоднішній день банки між собою позичають гроші. Ну, нема такого прозорого ринку, але інформація, яку ми маємо, це десь від 14 до 18% є ціна на міжбанковському ринку. Тобто, якщо б перенести ту аналогію, ціна на фінансування для ОСББ повинна бути десь на такому рівні, плюс може бути десь 1, 2, може 3%, тому що це все рівно ще новий продукт. Плюс, і треба сказати про те, ми повинні пам'ятати про ту картинку, яку я показував з самого початку. Оскільки участь в ОСББ є добровільною, банки розуміють, що сьогодні люди можуть вступити в ОСББ, взяти кредит і виступити завтра. Це дуже великий ризик, який банки не готові брати на себе сьогодні. Тобто ми маємо очікувати змін в законодавстві, які відберуть оту той ризик і будуть створювати ОСББ як просто механізм утримання спільного майна, який невід'ємний від права власності. Ось. Можна далі? Я до своєї презентації включив деякі приклади реальних інвестицій, які були зроблені, але хочу сказати два слова тільки про один випадок, про один реальний приклад інвестицій, ну, енергозберігаючої інвестицій в одному ОСББ. Ось. Це є приклад з Польщі. Цей приклад показує, основне було те, що вартість ремонту на 1 квадратний метр квартири це було 53 американських доларів. Економія на тепло склала, ну, різниця між 0,89 і 0,53, це 47 американських центів на 1 квадратний метр квартири на місяць. Причому тут рахунки за тепло у цьому будинку платились кожного місяця, тобто вони сплачували половину коштів влітку, половину коштів взимку. Тобто там був такий одностайний тариф на тепло. Тобто вони за рахунок економії могли розрахуватися через 8 років. Це досить довгий період. Але є інша річ, на яку я хотів звернути вашу увагу. Ось. Ріелтори оцінили, що вартість нерухомості зросла після ремонту на 10%.
Що означає, що один квадратний метр квартири, його вартість збільшилася на 130 доларів. Тобто, інвестуючи сьогодні 53 долари на квадратний метр, людина отримала реальне збільшення вартості на 130 доларів. Тобто не треба було чекати, це зразу отримується цей прибуток. Це, звичайно, не грошовий прибуток, це прибуток у формі вартості. Але це треба мати на увазі, що, інвестуючи в своє майно, ми зразу отримуємо ту вищу вартість, ми зразу отримуємо кращу якість життя. І насправді цей механізм був основним механізмом, який спонукав людей інвестувати в свої будинки. Вони вже перестали звертати увагу на економію, вони просто почали думати про вартість своєї квартири і хотіли просто в це інвестувати. І це був основний принцип, коли люди приймали рішення, що робити, чи взагалі робити ремонт в будинку. І це є все, що я хотів сказати про перспективи для України. І буду дуже радий відповісти на ваші питання після того блоку виступів. Дуже дякую.